Друзі, знову всім бажаю здоров'я, найліпшого. Хочу вам трошки розказати про експлуатацію нашого басейну на протязі цілого місяця. Значить, бачите результат нашої води, наскільки якісна, наскільки чиста. За цей період часу ми додавали до повного по самі вінця, так називаємо. Вода, а вже ж таки, має свойство випаровуватися. Але про що хотілося б вам розповісти. Так, це не Мальдиви. Але ж зробити в себе вдома ось таке маленьке чудо, яке буде приносити гарний настрій вам і вашій сім'ї, я вважаю, що воно того стоїть. Це не важко, це не дорого, це можна зробити. Шлях до цього басейну у нас був довгий. Я не пам'ятаю, щоб я в попередньому відео бачив, звідки він появився, цей басейн, як ми до цього дійшли, з чого взагалі почали. Але зараз хочеться вам трошки розказати. Дивіться, ось тут сама глибока частина басейну, тут росла деревина. Нам її прийшлось з часом викорчувати. Чому? Ну, деревина була стара, необхідно було це зробити, стара абрикоса. Утворилась величезна яма, а, діаметром фактично як пів басейна. І було мені жалко потрачених зусиль, які були витрачені на цю роботу. Прийшла ідея, давайте трошки розширимо і зробимо басейн. Так, басейн не став зразу таким, як оце. Була викопана просто яма. Може, те, що ви бачили в попередньому відео. Не було цих буртиків, ось цих буртиків, тобто цього кільця. Ось цього кільця. Те, що ми показували, що ми викладували із пустих пляшок.
Як ми до цього дійшли? Ну, дійшли з часом. Е, бачите, у нас ось тут ґрунт вище, аніж тут. Дивіться наскільки. Ну, якщо взяти в сантиметрах, то це десь, мабуть, тридцять, а може і сорок. Дивіться, яка висота бортика, да? Тут. І подивіться ось тут. Майже в рівні. Тому взяли гідравлічний рівень, значить, проміряли різницю обох стінок і прийняли рішення таке, що нам необхідно зробити тут горизонт. Для цього якраз і застосували оце ось кільце. Виклали. Далі ви ж все бачили, там просто ґрунт. Ґрунт, потім агроволокно чорне, потім біле. Це вже я вам розповідаю. Потім плівка. Плівку можна використовувати різну, але ж від плівки залежить колір води, в якій ви будете потім ціле літо ніжитись. Ви і ваша сім'я. Якби це така передумова. Але ще хочеться розповісти вам ось про ось це чудо. Дивіться ось. Ось це. А, як ми фільтруємо воду? І як часто ми фільтруємо воду? У нас є два насоса. Перший Intex, ось цей. Ми його купували. Ви знаєте, купували, не пам'ятаю за скільки грошей, але на сьогоднішній день він десь вартує приблизно трьох-чотирьох тисяч гривень. Вважаю, що це занадто дорого, тому про нього забуваємо, переходимо на цей. Що це таке? Це звичайний насос для насосної станції. Свого часу покупався він за шістсот гривень. Зараз він десь буде вартувати приблизно, ну, в районі тисячі гривень. Можна знайти і дешевше, і вісімсот гривень, і ще дешевше. Ну, у кого які є там ресурси і доступи до отримання того чи іншого товару. На різних платформах продавців вони мають різну ціну. Далі йдемо. Дивіться, саме фільтр. Да, фільтр. Що таке фільтр? Наш фільтр — це банально Зборка із каналізаційних труб. Можете бачити, дюймова труба гофрована, різні переходнички, каналізація сотка, заглушка з врізкою на вихід, муфта, заглушка і пробочка із отводом. Що ми використовуємо там внутрі? Внутрі використовується, використовується ось такий синтепон, який придбався на місцевому ринку. Бачите, ось звичайний синтепон, який, ну, до речі, використовується багато де, але, але е, ми його закупали там, де продають тканину до автозапчастин або меблевих запчастин. Там придбали метр квадратний цього синтепону. Ми його розрізали на такі лоскутки довжиною з цей фільтр, скрутили в рулон, вставили. Саме за того, що він, цей фільтр у нас є роз'ємним. Тобто ми так розділяємо його, туди вставляємо цей картридж із синтепону, включаємо воду і вода фільтрується. Чим гарний він? Тим, що ми роз'єднали фільтр, достаємо синтепон і під тиском води насосної станції, там, ну, звичайно, просто промиваємо. Знову вставляємо, і у нас знову чистий, нормальний робочий фільтр. Це у нас є ще один фільтр, який застосовується як на всмоктування. Тобто перший фільтр грубої очистки. Приєднаний він до шланги, яка йде до насоса нашого. Ось сюди. Потім виходить водичка. Тут другий фільтр. Маємо такий результат. Для чого потрібен він? Він забере на себе максимум усієї брудної речовини, отам яка скаплюється. Дивіться, я не знаю зараз, чи вийде нам дістати.
Мабуть, ні, но вон там на дні, біля фільтра ось тут. Є якраз ось на складочках, дивіться на плівки. Те сміття, яке ми раз в тиждень забираємо пилососом. Потім взагалі ми просто беремо водичку цю, взбалтуємо, проганяємо через фільтр і маємо класний кришталевий результат. Друзі, я не знаю, як передає камера чи не передає. Ви знаєте, ми сказали або не казали, не пам'ятаю, що використовуємо перший рік перекис водню як засіб, який очищає воду. Це дійсно дуже гарно і результативно діє на фільтрацію води, її очистку. Фільтруємо ми один раз на тиждень. А по тривалості застосування наших фільтрів, ну, знаєте, на сьогоднішній день не, не така є можливість постійного використання електроживлення. Сьогодні, бачите, у нас добре, не виключають електромережі. Сьогодні фільтрується він на протязі чотирьох годин уже. Результат все дуже добрий, прям гарний, супер. Мені дуже сподобався і всім вам рекомендую. Чи можна сказати, що це той успіх, до якого ми йшли? Я вважаю, що так. Скажіть ви, як ви це бачите? Хочу сказати так, це вже ж не Мальдиви, можливо, повторююсь. Але ж таки, це домашні Мальдиви. Це домашні Мальдиви, на яких кожен може відпочивати сам у себе вдома. Друзі, робіть, робіть те, що вам хочеться. Вам його ніхто не зробить.
Необхідно самим доходити до того результату, до якого ви прагнете. Не прийде дядя зі сторони і не зробить вам добре. Якщо ви саме цього не зробите, у вас не буде нічого. Хочете відпочивати – відпочивайте. Хочете працювати – працюйте. Працювати необхідно, але відпочинок теж важливий. Я не знаю, що вам ще розповісти. Вважаю, що відео коротеньке, але трошки інформативне. Всім дякую за увагу. Всім пока.